і по скінченні всього життя сподобалися вічної радости в небеснім царстві. Бо Твоя є влада, Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується цей автомобіль благодаті Святого Духа окропленням води цієї свяченої. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється цей автомобіль і все його приладдя благодаті Святого Духа окропленням води цієї свяченої. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується цей автомобіль і все його приладдя благодаті Святого Духа і окропленням цієї свяченої води. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога слова породила, душу Богородицю тебе величаємо.
Душу Богородиця тебе величає. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Ой, благо. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Бажаю вам, щоб той автомобіль послужив вам, і щоб дуже скоро ви на ньому приїхали, але вже щоб там на сході не було москаля. Дай Боже нам такої сили, а ви що можемо, то допомагаємо. Хай Бог благословить.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, отче, дякую
Так, дякую.
То є, то є якраз людина, яка е, служить в батальйоні ЗБРУЧ в першій роті, старшина.
всім присутнім.
Так вийшло, що в нього так само е, зараз е, дочка закінчила школу, і він приїхав е, на випускний. От так вийшло, що, як то кажуть, він сьогодні так само приїхав сюди, може він більше скаже, що, що той автомобіль буде робити, бо це йде. Вони так.
І що там є взагалі, як є на сході, як машина показує.
От, і, як то кажуть, це людина, яка на сьогоднішній день є біля Гранітного, це між ближче коло Широкино, як все ми все чуємо по, по телевізору, якраз та лінія, перша лінія оборони е, з, зі сторони Маріуполя. Скажи хоч пару слів.
Та що казати?
<clears throat> Дякуючи от таким людям, як от Петро, як от Іра. Дякуючи вам всім. Ми то от там і стоїмо. То якби не ви, то я не знаю. Дякуємо вам, дякуємо всім. То, що... А ми за нами, за нами вже буде, правда буде за нами. Ми зробимо все, щоб той москаль зараза не прийшов. І разом з тим Д Н Р і Л Н Р. І... Так що
Ну, я ще хочу особисто подякувати Ірі. Вона наша сусідка сама з вікна. От, а її рідний брат, він є в Лондоні. От, і по сприянню його більшу частину грошей він дав на цей автомобіль і попросив нас, так як нам там казали, довіряє, він попросив, щоб віддати цей автомобіль десь нашим тернопільським е, людям. Ну, ми його, як то кажуть, переправили через границю і дякувати Богу, він вже стоїть тут, бо він вже десь мав місяць часу бути там. Ну, але, як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. То я кажу, то хоч, щоб вона передала своєму братові так само, що ми дуже йому дякуємо, бо тому що там зараз, я так кажу, та воно автомобілів бракує, техніка, ви самі знаєте, що там абсолютно практично немає такої нормальної техніки, щоб вони могли спередку десь від'їхати взаді, навіть тих самих ранених перевезти. Так же, от так само ми <coughs> загрузили тут в, на горі та є продукти, форма, взуття, генератор, пральні порошки, шампуні. І я звертаюся до вас, хто буде мав бажання допомогти, ми будемо, ми їздимо і знову будемо їздити. На сьогоднішній день, як то кажуть, якби не ми, люди такі прості, то дуже би було важко. Розумієте? Там є один фронт, а в нас тут є другий фронт. Так що так само всім дякую, хто нам допомагає.
Дякуємо, Отче, вам, дякуємо всім людям за спільну молитву, за посвячення. Я думаю, що за ну, десь до сутки часу він вже буде на передовій. І якраз там вже хлопці всі знають, і все, що могли, зібрали. Дуже багато є форми, дуже багато є форма, яка тепловізори не, не можна,
я вам скажу,
Та, не беруть.
дуже гарна. З Англії прийшло нам з Євромайдану. Ну, скажімо так,
я вам сразу скажу, що на тій машині буде стояти або Д Ш К, або гранатометне відділення.
так, але дуже гарний відкритий кузов.
Ну, і будуть по нам треба на позиції виїжджати.
Так.
Ну, у нас, ну, там пішки не можна ходити. Туди і назад, або сразу обстрілюють. Так що А Г С
А Г С ставлять теж, то
Так.
поставимо. Так що то.
дуже гарно, відкритий кузов.
Дай Боже, дай Боже, щасливо вам.
Все, всім дякуємо.
Дай Боже сили.
Дякуємо всім.